Я добрий пастир, добрий пастир життя своє дає за овець. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Живучи у місті, навряд чи десь можна побачити, щоби хтось пас якесь стадо. А тим паче у сьогоднішній день десь важко побачити, як хтось випасає овець, бо переважно випасають худобу, корів, кіз. І хіба що десь у Карпатах, у горах далеко, на пасовиськах йдуть пастухи пасти овець саме стадами, а не поодиноко. Але тим не менш, ми всі дуже добре розуміємо і всі дуже добре знаємо, що добрий пастух, він піклується про своїх тварин, він піклується про тих, кого випасає, бо, зрештою, дає їм доступ до пасовиська, зганяє їх докупи, шукає їм те добре пасовисько, де б могли тварини насититися. І, зрештою, слідкує, щоб ніхто не загубився, щоб якийсь хижак чи злодій не вкрав когось, і щоб тварини не розбігалися, щоб залишалися при гурті. І коли ми роздумуємо над іншими функціями того, кого ми, кого ми називаємо пастухом або кого називаємо пастирем, то Євангеліє нам вказує ще й інше, що це той, хто веде за собою. Хто веде, йде спереді, а інші за ним прямують. Бо ми кажемо, що добрий пастир, добрий пастух, той, хто йде попереду, вівці йдуть за ним і його наслідують, бо йдуть по його слідах, йдуть за ним. І цікаво, що у біблійній традиції пастир – це не просто якийсь опікун, не просто якийсь доглядач, той, хто доглядає. Але в біблійному розумінні пастир – це той, хто бере на себе відповідальність, а не просто відповідає. І у сьогоднішньому євангельському уривку, коли Ісус називає себе добрим пастирем, то бачимо, що Він протиставляється, робить таке протиставлення тому, кого розуміють під таким терміном, як наймит. Бо каже Спаситель, наймит той, якому вівці не належать. І коли приходить вовк або якийсь інший хижак, наймит втікає, бо він наймит, він не є пастирем.
І добрий пастир – це той, хто готовий зробити якусь жертву, пожертвувати щось, а особливо, як каже Спаситель, віддати своє життя за своїх овець. Бо очевидно, що він говорить за своїх учнів, тобто за свою паству, за християн. Напевно, коли я відкрив царські ворота, дехто з вас подивився на годинник, адже то не вісім п'ятнадцять, але ксендз вийшов у червоних ризах. І не дарма, бо сьогоднішній наш церковний календар нам пропонує, і сьогодні ми торжественно вшановуємо пам'ять святого священномученика Йосафата Кунцевича. І, власне, сьогоднішній євангельський уривок дуже тісно і дуже так відображає його життя, і його життя дуже поєднується із цим сьогоднішнім євангельським уривком. Ми знаємо, що Йосафат, який потім став єпископом Полоцьким, народився ще у далекому шістнадцятому столітті, наприкінці, у тисяча п'ятсот вісімдесятому році, у Володимирі Волинському, і при хрещенні йому було дано ім'я Іван. І зрештою він помирає у тисяча шістсот двадцять третьому році у Вітебську мученичою смертю, бо його вбивають. Ми насправді цю історію читали багато разів, дуже добре знаємо, що це сталося саме дванадцятого листопада. Але за що його вбивають? Якраз за те, що він був прихильником єдності між християнами. Адже за його життя відбувається велична історична подія. тисяча п'ятсот дев'яносто шостий рік, коли відбувається так звана Берестейська унія, коли більша частина Київської митрополії знову відновлює єдність із апостольським престолом. І, власне, Йосафат був прихильником того, як заповідав Спаситель, щоби усі були одно. І більшість його активності, більшість його проповіді, навчання, вони якраз були спрямовані на те, щоби сприяти єдності між християнами, а особливо між православними і між католиками. І, власне, багатьом це не сподобалося, і за те він потерпів ту мученицьку смерть. Але життя, відтак і мучеництво святого Йосафата є, власне, яскравим образом втілення того доброго пастиря, не просто символом, але знаком, про який ми читали у сьогоднішньому євангельському уривку.
Бо передання і свідчення його сучасників кажуть, що він не тільки жив смиренним, убогим, покірним і таким аскетичним життям, не тільки не прагнув слави, комфорту і не тільки віддавався багато у молитві, але своєю ревністю та наукою і справді приводив багато інших овець до єдності і сповнював ту заповідь, щоби всі були одно. Бо каже нам передання, і називають Йосафата душехватом через то, що його проповідь і справді мала успіх, бо багато входило у єдність, і церква вже ставала не роздільною, а єдиною. Бо він бачив свою місію саме в об'єднанні християн, що не є насправді легкою справою. І таким чином урок сьогоднішнього дня для нас, християн третього тисячоліття, напевно, що полягає у тому, що церква і справді покликана стати місцем пасовиська для інших овець також. Але деколи і справді так стається, що ми у своїй зарозумілості деколи зачиняємося у храмі і не даємо зайти до того пасовиська іншим вівцям, не впускаємо туди більше нікого. І тому сьогоднішній євангельський уривок, як і сьогоднішня постать, і зрештою історична постать святого Йосафата Кунцевича, стають для нас таким заохоченням, підбадьоренням, нагодою до сміливості і у тому, що ми називаємо терпеливістю, у тому, що ми називаємо відкритістю і натхненням до того, щоби сприяти єдності, зокрема єдності у менших спільнотах, у наших сім'ях, родинах, у спільноті парафіяльній і, коли випаде нагода, також у спільноті церковній, щоби і інші вівці були залучені до єдності між християнами. І зрештою, сьогоднішній день нам пригадує, що ця єдність не дається просто, що ця єдність – це завжди йде в парі із жертовністю. І не обов'язково тут віддавати своє життя, але жертовність також і в часі, жертовність у діленні словом і жертовність у тому, щоби зрештою присвятити свій час іншому. І, власне, через жертовність і через готовність, через слухання єдиного пастиря Ісуса Христа ми стаємо одним стадом і однією церквою. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки.